Ви дивитесь програму «Архіватор». В ефірі друга частина. У нас в гостях Ганна Легін, член спілки журналістів, людина, яка присвятила Львівській студії телебачення не одне десятиліття і створювала чудові дитячі програми.
Ви робили багато вистав, тут писали у студії.
Ну, писали, звичайно.
Ну, давайте одну подивимося.
Ну, та добре.
Жив собі веселий лис, жив собі і не тужив, хитрий був і носа дер, ой, хвалитися любив. І блоху не перекинусь, і собак я не боюсь, бо сміливий я і хитрий, лис Микита дуже спритний. Ой, мене шукають пси. Ховатись, ховатись, та тільки куди, тільки куди. Ти, Микито, не барись, жде тебе крутий сюрприз. Та щодуху ти тікай, клепки маєш їх вмикай. Що смієтесь, ой, біда.
Саме сюди вбіг лис Микита.
Лис Микита, недовго думаючи, стік у діжу й сховався. Щастя мав, бо ледве він сховався у діжі, як знову надбігли пси.
Де він? Де він? Де він? Тут він був. Шукайте його!
Я подумала, що має бути у Львові такий дитячий театр Юрашки. І так ми його створили, цей театр. Я вже багатьом пояснювала, що таке Юрашки. В середньовічному Львові були е, ярмарки. І на цих ярмарках продавалися пряники, медяники для дітей. От їх називали юрашками.
Продавали у цих шатрах медяники-юрашки різного кольору та смаку, ванільні, кавові, мигдалеві і навіть апельсинові.
Вони були так, один з кулька мого вискочив вже сюди.
У нас тут є от два медяника так заховані.
Багато про це писав Іван Крип'якевич, про ці ярмарки і про ці пряники Юрашки. А вони були різної форми. І якісь і гусари, і квіточки, і лялечки. І що важливо, коли я вже робила хатку Левенятка, то на передачу написав лист правнук Івана Крип'якевича. І я дивлюся лист Крип'якевич.
Нічого собі.
От бачиш, я, на жаль, багато листів, і я, той лист мені важко було знайти вже до ефіру. І я потім зв'язалася з ними і запросила навіть внучку Івана Крип'якевича, вона була на відкритті театру. Так що такі якісь моменти пов'язані вже через нашу роботу.
На ярмарок веселий і барвистий, з'їжджали зранку крамарі артисти. День Юрія, заступника святого, радіє тут душа дорослого й малого. Юрашки, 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 ми Юрашки.
Ми весь час згадуємо передачу «Хатка Левенятка».
Так,
Мені здається, що було безліч запрошених гостей.
дуже багато.
Навіть, я не знаю, я сама була гостем вашої передачі, але зараз, перед тим, як поговорити про цю програму, давайте подивимося кілька фрагментів.
Так. Добре.
Хатка Левенятка, я вже в ефірі, друзі, малятка. Тьом-тьом-тьом, привіт, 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 це я Левенятко, а це ви, я вас всіх бачу і люблю. Ось, а сьогодні у мене гість, письменниця Марія Чумарна. Добрий вечір.
Добрий вечір, Левенятко.
Ось ви до мене обіцяли і знову прийшли в гості.
Так, ти знаєш, мені в тебе так сподобалося. Я тут сиджу вже як в себе вдома.
Так.
Мені дуже затишно.
Чумарна розумниця, такий талант.
Я дивлюся і кажу папа всім діткам, які нас дивляться.
<laughs> Так, до мене завжди всі повертаються і люблять до мене приходять.
Завжди приходила, ніколи не відмовляла.
Звичайно, тому що ти добре, люблячий, всі відчувають твоє гарне серденько, твою мудру голівоньку, і всі люблять казки і знають, що Левенятко, ну, це царство всіх львівських казок.
Так. Як ви не дивитесь хатку Левенятка?
Та вже буду тепер дивитися, що зробиш. О, у вас стільки всяких іграшок, е, і телефон є.
Ну, це ви якийсь нечемний.
У мене така казка про телефон є цікава, але вона дуже довга.
Так, так.
Я бачу, кульки є.
Так, є кульки.
Знаєте що?
У мене тут...
Я вам розкажу про кульку.
У мене було свято.
Привіт, Левенятко. Я вам бачу, в тебе така дуже гарна хатка. Я завжди її бачив по телевізору, але от ще ні разу тут не був.
Так, гарно.
Я от
Ось, тепер подивись, як вона тобі.
дуже гарні квіточки в тебе тут є, і іграшки, все, все, що цікаво от діткам.
Можна.
Це якась репетиція, вже зняли чортові матеріали.
Так, так.
А Левко Дурко і...
Та, робочий, робочий момент.
Так, так, так.
До завтра на добраніч, солодких вам снів, пишіть мені, малюйте мені, цьомкаю вас, як завжди, цьом-цьом.
У мене вдома зберігається десь до тисячі дитячих листів.
Ого.
Я не всі зберегла за п'ять років хатки левенятки, але вони є. Це дитячі листи і дитячі малюнки. Я навіть взяла от кілька, просто випадково, так зверху лежали. І як діти писали, тому левенятку, що вони писали. От листи почитати, це кожен лист, це, я не знаю, це любов дитяча. І саме дуже важлива роль в сім'ї в плані культури перегляду дитячих телепрограм.
Як прийшла ідея створення цієї програми?
Як прийшла ідея? Я пам'ятаю, ну та ви ще знаєте, як щось нове, ви ще щось нове, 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 нове. Я пам'ятаю, якось в мене в редакції зібралися якісь, хтось був чи з керівництва, чи просто колеги, я не знаю. І я відкриваю такий великий зошит, пишу там хатка, левенятка, і кажу, оце ще зошит вільний і листочки вільні, записуйтеся, хто бажає. <laughs> Ну, вони сприйняли як чергову мою ідею. <laughs> Але все одно ми потім то зреалізували. Ну, ідея така, що відомі люди Львова читають дітям казки. Тому що хто з вас читає кожного дня дитині казку? Це, мабуть, героїчно тільки мама, може, яка не працює, читати. І то левенятко мало то компенсувати. І завдяки Левеняткові діти познайомилися з багатьма письменниками, поетами, художниками, композиторами, музикантами, для них співали. Вони завжди казали, що для дітей має бути все найкраще.
Привіт!
Левенятко!
Привіт! Я рада, що ти до мене прийшла в гості.
Левенятко, знаєш, я за тобою так заскучилася. Я для тебе принесла приз. А ну вгадай, які руці.
Ой, я не знаю, може тут, може тут, може тут, може тут. Ні, не вгадав, і що я тепер лишусь без подарунка.
Ні.
А ще раз вгадати.
Та.
Ну тут тепер.
Не?
І тут нема. А покажи, де ти сховала. То ти мене обдурила, ти мені нічого не...
Ні-а.
А ось ти мені принесла подарунок.
Хто працював над програмою? Який був творчий колектив?
Редактор була Оксана Савчак, режисер Ірина Міліновська. Працював от Степан Суський, який у нас зараз за камерою стоїть, художник е, Оксана Леськів. Я пам'ятаю цю студію, і ми приносимо набір дощок. Зліплено, просто збито оце все оформлення. І ходить художник Оксана Леськів. І дивиться на мене, думає, збожеволіла Ганна Володимирівна, знову щось хоче. Вона і зараз каже, ви мене так мучили весь час постійно.
Але що треба віддати? Вона встала і гарно розписала це все оформлення. Це ж кольори підібрати, віконечко. До речі, ми придумали в гостях у мами левенятка.
Мама, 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 я вже прийшов, мама, мама, мама.
Ну, привіт, привіт, вітаю тебе, моє малесеньке.
Ха, мама.
Вітаю. Коли ти піднімаєшся сходами, я вже чую з першого поверху, що ти піднімаєшся. Ти таке галасливе і веселе.
Так, біжу, біжу, біжу додому. Скринька, скринька, скринька. Мам, я хочу подивитись, що там. А, ай, нічого цікавого, якісь гіляки.
Так, ну,
М.
що, що? А ну, послухай, що скринька тобі каже.
Що, щось погане каже.
Скринька образилась на тебе, і пазлики образились.
М.
Ну що ж, відкривай. Бери спочатку гілочку з такими червоними гарними ягідками.
Ось. Так, червоні гарні ягідки.
А потім ще одна гілочка. Так. Перша гілочка з червоними гарними ягідками називається калина.
А, калина.
А ось ця друга гілочка з дерева верби.
А це? А, це верба.
Так, а зараз послухаємо, що пазлики скажуть про калину і про вербу.
А, слухаємо.
Без верби і калини нема України. Вбралась в біле плаття, як калина в білий цвіт.
Ми бігали.
Ганна Володимирівна і Ірино, дозвольте зачитати листа, буквально декілька фраз.
Ага.
Дивіться, привіт, левенятко, з великим задоволенням пишуть тобі Гавенко Анна Марія і Гавенко Вікторія.
Угу.
Нам подобається слухати казочки, які читають твої гості. І на сам кінець, левенятко, бажаємо тобі здоров'я і радості, мріємо тебе зустріти на День міста Львова і потримати тебе за лапку. Папа. До речі, ця мрія була і моєї донечки.
Так, так, так.
Вона виросла на хатці левенятка, і щиро дякуємо вам, вашій Оксанці, за цю чудову програму.
Дякую. Дякую. До речі, я пам'ятаю цю родину. Це сестри Говенко. Вони до нас приходили, ми інколи їм призи вручали. Так, всі хотіли познайомитися. І, до речі, в нашій практиці було завжди організовування телезустрічі з глядачами. Ну, Левенятко – це ж велика аудиторія, розумієте, як запросити в студію двох дітей, коли я маю тисячі листів? І ми там казали, от сьогодні Левенятко записує на передачу. Приймаємо телефонні дзвінки там з дев'ятої чи з сьомої вечора до восьмої вечора. І цю годину ми сиділи на телефонах. Хто встиг записати, це студія не безрозмірна, ми могли запросити п'ятдесят дітей чи тридцять. Вважайте, що з тридцятьма дітьми приходить тридцять мам, тридцять татусів, бабусі, дідусі. Уявляєте, що було в студії? Тому я розумію режисера. І між ними всіма бігає Анна Володимирівна. Ну, але нічого, потім, коли монтували, то ми самі діставали якесь задоволення від роботи.
І, до речі, що завжди на цих е, таких зустрічах, як їх називала навіть телеконференціях, е, я роздавала їм таку анкету, і вони мені завжди писали. Я писала, які передачі ви дивитесь дитячі, які ваші побажання, що ви хочете змінити, які ваші зауваження. Анкета була, хто хотів, підписався, хто ні. І ми черпали від того, можливо, якісь теж моменти для вдосконалення нашої роботи. Ой, всього було багато, дівчата.
Так.
Я пригадую, от програма «Хатка Левенятка», саме навіть Левенятко, їздило у Київ і здобуло там якусь перемогу. Ану, розкажіть про це, таку дуже-дуже-дуже важливу на всеукраїнському рівні.
Це Майдан. Було запрошено Левенятко, і разом з Русланою вона їхала, що то був такий зроблений якийсь кортеж чи що, і воно так, було Левенятко, було.
Напевно, даремно була я надто чемна. Гей, шиді-дай, шириді-дане, шириді-дай, шиді-дана. Не знала, що змала, твоїм коханням стала. Гей, шиді-дай, шириді-дане.
На всю Україну Левенятко прозвучало.
Ну, на Україну. Ми брали участь в міжнародних конкурсах в Болгарії, ми їздили завжди з Левенятком. Ну, ну, я ж кажу, це був такий, ну, єдиний персонаж, і дітям було цікаво, емблема нашого Львова.
Mm, да.
До речі, в мене була зовсім інша ідея. Я колись давно робила левенятко, я не хотіла робити левенятко. Я прийшла в обласну дитячу бібліотеку до директора Логової і кажу, ой, ви знаєте, у мене була, виникла ідея, я хотіла, щоб це була така весела кізонька з якимось таким віночком на цьому, на, на ріжку.
На ріжку.
А ця е, пані директор так дає: Ганна Володимирівна, ви що? Яка кізонька? У Львові має бути левенятко. Я кажу, та я вже робила це левенятко. Біж... Ні, у нас емблема левенятко, ви маєте зробити левенятко. Ну і так і пішло, поїхало, пішло, поїхало. Довго я вагалася, як назвати передачу. Я різні варіанти пропонувала. І так, і сяк. І пам'ятаю, приходив в редакцію, приходить в редакцію Василь Глинчак. Я йому даю кілька назв і кажу, ну що, хатка левенятка? Різні були. Добре, хатка левенятка, хай буде, він так в дверях. А потім він мені каже, от бачиш, я тобі придумав назву передачі, ти то цінуй. Я кажу, дякую, Василь Васильович.
Так що, ви розумієте, праця така на телебаченні, вона колективна. Інколи ти скажеш слово, хтось підкаже, чи хтось скоригує твою думку. Це дуже важливо, ділитися навіть своїми емоціями, своїми планами.
Та. Та, за стільки років праці на студії, та, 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 на студії за стільки років праці ви зробили дуже багато програм для дітей і юнацтва.
Ну, але то треба, щоб біля тебе були добрі люди. Так. Це трохи зробили. Мусили робити, інакше гроші.
І на Різдво, і до Миколая.
Так.
Ну, я навіть зараз не буду, та, на всі свята.
На всі свята.
Коляда, колядка, для мами, для татка і для всього роду, на добро і згоду. Коляда, колядка, для мами, для татка і для всього роду, на добро і згоду. Люби, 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 кожній людині Бога. Люби, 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 світлом серденька свого. Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, сію вію житечко із торбинки, сію вію зернята зоренята, хай добром наповниться кожна хата.
Скажіть мені, в душі сама така, яку ви згадуєте майже якби кожного дня, яка сниться, скажімо так.
Яка сниться. От сниться той епізод з тобою, що я казала з гномиком.
Це гном, він, напевно, прийшов до нас на передачу, в нього день народження або іменини.
А?
Питайся, ви, напевно, день народження чи іменини?
А в, а в кого день народження?
В тебе.
А, так, так, у мене день народження. Ой, Ольги, великий день народження. А саме головне, знаєте, що у мене? У мене новосілля. Я собі будиночок дістав. Гарнесенький там в мене телевізор. Я подивився передачу. Я так люблю вашу передачу. Тепер буду частенько сюди до вас приходити. А, а, як частенько?
Як це частенько?
Я не знаю, як частенько, так сьогодні, завтра, післязавтра, і потім, потім цілий рік.
До речі, ми по сьогоднішній день підтримуємо стосунки з Лесею Войневич. Вона переїхала до Києва. Анна Володимирівна, я хочу до Львова, я хочу до Львова, запросіть мене. До речі, можна її теж колись запросити. Вона дуже талановита актриса Леся Войневич. Ну, згадуються, звичайно, ці перші дитячі програми, от коли от вела в прямому ефірі, коли вчилися, це був і страх, і бажання вести, і вже ці пізніші, бо з часом воно все забувається. І ті спектаклі, які залишилися в фонді.
Я веселе поросятко, маю хлівчик, свою хатку, та цей хлівчик не палац. Мрію я героєм стати і по світу мандрувати.
Давайте подивимося ще один сюжет, де, який вас просто характеризує.
Так, ну, ну. Всі готові. Можна починати. Галю, віриться, що вже львівському телебаченню п'ятдесят?
Так. Чесно кажучи, віриться, тому що, от роздивляючись такі альбоми, від них неможливо відірватися.
Віриться? А ти роздивляєшся наші фотографії. І я повинна сказати, що в нашій редакції, оскільки я працюю в редакції програм для дітей та юнацтва, ви сьогодні знаходитеся тут у нас в гостях з вашою програмою, то саме ці альбоми, вони вже дуже багато років зберігаються в нашій редакції. І я завдячую тому, що ці альбоми сьогодні у нас, і ми з тобою маємо можливість їх дивитися.
І подякувати водночас.
Так, першому редактору редакції програм для дітей та юнацтва Лесі Михайлівні Козік. І дівчина.
Ганна Володимирівна, чи як, чи можу я називати тебе в кадрі Нюся?
Ні, Ганна, Ганна. Ні, не називай мене Нюся, то не люблю.
Добре.
Такий
Ні, ну Галя мене завжди кликала Нюсенька, так.
Ганна Володимирівна, у вас величезний доробок. Чи ви вели ще в ті далекі часи щоденник? І чи нема у вас щось такого на майбутнє, такої, не знаю, мети, ідеї написати книжку, видати десь ці листи цікаві, чи музей створити?
Щоденника я не вела, про що дуже шкодую. Але одного разу прийшла до нас на передачу з обласної дитячої бібліотеки Дар'я Іваницька, і вона написала книжку для дітей про Львів. Я кажу, Боже, яка у вас гарна книжка. Вона каже, Ганна Володимирівна, що ви мою книжку хвалите? Ви самі напишіть щось собі про телебачення. Я прийшла додому і думаю, Боже мій, я ж не вмію зовсім писати. Ти знаєш, на телебаченні колись у професора Цьоха, який вчив нас, то казав, найрозумніші йдуть в газету, менш талановиті йдуть на радіо. Ну вже зовсім бездарні йдуть на телебачення, тому що вони не вміють писати, вони тільки слухають, що інші їм говорять. І я думаю, ну це трошки було утрировано, звичайно. І думаю, написати. Я почала писати казку про дівчинку, яка створила хатку левенятка. І там в мене ніби прообразом мала бути дівчинка, ну, можливо, під, можна було подумати, що це була я. Як вона вперше побачила телевізор, бо справді так було, коли я в сусідів вперше побачила телевізор, то я вже жахнулася, що воно таке, щось там блимає. Ну, треба попробувати, може, можна <laughs> написати.
Ну, не залишайте цю ідею.
Та, звичайно, можна.
Ой, скільки було...
Тому що такий великий багаж роботи,
Ми б хотіли, щоб ви дали от основну пораду дітям і підліткам, яка все ж таки з висоти вашого досвіду ви можете
досвіду.
Ой, це дуже важко.
дати.
Давати сучасному поколінню поради – це така невдячна справа. Це ніхто не слухає. Це каже, о, знову ті старі нас вчать, що вони були мудріші і кращі. Ну, яка може бути порада? Я тобі кажу, от я якщо згадаю своє дитинство, то я сама виховувалася от в такій атмосфері. З одного боку, мама, яка вірить, людина релігійна, пече паску, і з другого боку тато, член партії, тому що інакше він не міг бути. Він був інженером заводу електроосвітлювальної арматури, і посада вимагала, що він був член партії. Школа вчить одне, вдома ти бачиш трошечки інше, і ти не знаєш, чи ти маєш іти в церкву, чи ти не маєш іти в церкву. І все-таки от до молоді, якби звертаючись, можливо, займатися більше самоосвітою, більше читати і знаходити якусь таку золоту середину. Бо справді не кожна родина не може дати дитині таке достойне виховання, як би хотілося. Дуже шкода. І багато дітей є неспроможних самі щось досягти. Тому в нас було дуже багато передач для неповносправних дітей. Так як мене колись вчили, ставитися з добротою до того, хто біля тебе. Бо дійсно, як казав Ільф і Петров, легко любити все чоловічество, ти попробуй полюби ближнього. Це дуже важливо. От, ото молоді. Е, читати, дивитися львівське телебачення. <laughs> Звичайно, без гаджетів сучасних ніхто нікуди не обійдеться і без того не мислить життя. Дитина мусить розвиватися і на тому. Ну, самоосвіта, школа, в першу чергу освіта, освіта. Ну, звичайно, батьки мусять дуже багато в чому, педагоги, освітяни в цьому багато допомагати.
Ганну Володимирівну, ми щиро з Іриною вам дякуємо, що ви до нас завітали. Дякуємо за ваш велетенський творчий доробок, до наших побажань і до нашої подяки, я думаю, приєднується не одне покоління дітей, їхні батьки.
Дякую, дівчата.
Щиро-щиро дякую. Ви дивились програму «Архіватор».
Стиснення часу. Ганна Володимирівна, це для вас.
Дякую.
Будь ласка.
Стиснули, уже добре стиснули. Дякую вам дуже. Я обіцяла вам, дорогі діти, що ваші листи, вони не загубилися. Я зберігаю їх, бо у ваших листах ваша душа, ваше серце, ваші емоції. Я вам дуже дякую. Зустрінемось, дівчата.
От.
Обов'язково.
Обов'язково.
Па-па!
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 <laughs>